Привіт, мої друзі! На каналі Марення Марії. З вами я, Марія, і в такі, знаєте, дивні часи, смутні часи, ми думаємо в більшості про щось погане. І я вирішила зробити розклад до кінця тижня. Давайте подивимось. Я сьогодні назбирала такі, знаєте, приємні аспектики. Це маленькі подарунки, які мені дарують мої найкращі, най-найкращі глядачі. Ось, і вони завжди роблять це так мило і так приємно. А сьогодні я вирішила їх виставити. Вони бажали їх бачити в своїх розкладах. Іноді я не маю можливості робити розклади, а таким чином вони мене надихають. Отже, в нас є чудовий черевичок. Він такий блискучий, такий жіночий, красивий, да? Ну, як в казці. Всі ми хочемо бути принцесками. Дельфін красивий. І глобус. Робіть свій вибір, а ми ще додатково будемо брати, а вже ж оракули, а вже ж будемо собі допомагати, як пережити нам лютий місяць. Ну і що, що він лютий, да? Ми можемо пережити все. І головне, зрозуміло, що нам треба мати віру. Віру, що все в нас буде добре. Що ж, переходимо до першого. Давайте відсунемо так подалі, щоб у нас був стіл. Просто подивимось, що нас очікує, які можуть бути новини, що ми маємо побачити, і підказочки, як нам діяти. Можливо, треба зазирнути в себе, можливо, треба більше бути відкритими, можливо, навпаки, треба прислухатись до людей. Отже, що мене чекає до кінця лютого місяця дві тисячі двадцять третього року? <laughs> Ну, привіт. Привіт, іде двіжуха. Бачите, я не бачу нічого такого негативного одразу. Хочу заспокоїти всіх і порадуватись разом з вами. У нас виходять певні зміни. Можливо, це будуть зміни на роботі, тому чекайте або очікуйте. Давайте, що принесуть вам ці зміни. До додаткової роботи, до того, що треба буде приділити багато уваги якомусь проекту, який не буде настільки, не буде давати вам багато грошей. Да? От якось дивно, давайте будемо розбиратися, чому це вам прийдеться перейти. Знаєте, мені таке, <laughs> хочеться сказати, перехід на дистанційне навчання. <laughs> Ось так. От. Що у нас буде з грошми? Тому що я бачу, уявлення є певне.
Радість є, все буде добре. Що-що, а зарплаточку отримуємо ми по розкладу. Хорошо, давайте подивимося кохання, зітхання. Тут все добре. Якщо це дивиться жінка, то з'являється певна радість у відносинах, де... Яка радість? Зараз скажу, яка радість. Не, не найкраща <laughs> в плані того, коли ти ламаєш своє его, але ви приходите до певного консенсусу, коли припиняєте перетягувати одіялко один на одну, да, і починаєте будувати відносини, ну, такі більш, да, для... Ну, якщо мова йшла про перетягування одіяла, то сьогодні ми будемо говорити про те, що ми припиняємо це робити. Ми, ми все ж таки для сім'ї. Давайте ще подивлюсь, тому що тут ай, не видно, да, на екрані? Угу. Ну, бачите, був такий період певного застаріння певних ідей, застаріння певного я. Ось, і тут іде, насправді, був я правий чи не був я правий, да? І це призводить до того, що все ж таки кожен добивається, а в більшості це ви, добиваєтесь ем, загального рішення стосовно ем, сім'ї, стосовно обов'язків, стосовно того, що треба оберігати. Так, так, так. Ну, можливо, навіть я можу сказати, якщо тут йде мова про кохання до одруженого чоловіка, то тут ясно і зрозуміло, що відпускання, відпускання заради сім'ї людини. Не чіпаємо ту людину, да, відпускаємо, ай, молод... ну, молодці, на тому і порозумілись. Ось такі будуть до кінця лютого, ось такі урозуміння. Непогано, що ж, непогано. Добре, давайте подивимося, що ще нам може принести. Да? Життя йде своє, і як ви, як що ви думаєте, те, в принципі, у вас і проявляється, те і є, і займає величезне місце в вашому житті. Хочу також наголосити, що Є певна мрія, є певна, є певне бажання, є ціль, але ж ви знаєте, що коли ціль має або мета, або мрія, якщо а вона є, і вона постійно у вас кружляє в голові, якщо вона має цифру, тобто дату, ось тоді вона може здійснитися, вона стає реальною, настоящою мрією. Поки ви собі тримаєтесь в колі, дайте я по неї подумаю, да, ну не знаю, напевно, напевно, прогріваєте повітря, хоча немає цьому потреби. Ось. І от вам би порада, що краще взяти свою мрію, дати їй дату і починати діяти її, впроваджувати в життя. Дивіться, ну, ви трохи бажаєте побути ще в якихось мріях, але якщо ви прислухаєтесь до порад, то зрозуміло, що будуть зрушення, будуть, давайте я візьму мудрость золотого шляху, Тоні Кармін Салерна, візьму оракул. Вот. От, подивіться, світле майбутнє. Отут ми говоримо, знаєте, про що? Якщо ми забарвлюємо своє життя позитивом, якщо через нас лється сонячне світло, якщо комусь там, можливо, хтось займається практиками і через нього проходить ці проміння світла Бога і так далі, то ось це саме ви будете нести узовні. Ви будете проводити через себе і проводити іншим людям. Якщо ви маєте бажання вірити в хороше, воно неодмінно наступить. У вас є і сила, у вас є і можливість, у вас є і, знаєте, така сильна віра, основа така, знаєте, як... От я собі це уявляю як накачаний позвоночник, да? Ну, м'язи біля, позв... да, біля хребта. І от в такому стані ви йдете в минуле. І ваше минуле, ну, просто ще до кінця лютого воно неодмінно зміниться. І причому в найкращу сторону, уж повірте мені. Давайте я поставлю для того, щоб, ну, трохи змотивувати вас, тому що немає якоїсь, знаєте, легкості, віри, радості, да, від вас. Хоча ви на це мало того, що заслуговуєте, ви ще маєте це і давати іншим. А ви чекаєте. Ну, чекайте, зміни прийдуть, але ці зміни такі, знаєте, такі дієві, такі От приходять, а, приходить двіжняк, от, двіжняк. Можливо, це пов'язано з астрологічними питаннями, теж як варіант, але от приходить двіжняк до вас. Да, проходить деяка трансформація, як говорить слідуючий оракул. Він говорить чудодійне світло, подивіться, як в нас гарно проходить розклад. І розуміння, що до чого, що я сам творець свого життя. Подивіться, я сам творець свого життя. Тут ви уходите, да? А куди ви приходите? Ось жінка вагітна. Ось, бачите? І вона знає, куди вона йде. Вона просто все розуміє. Розуміє життя, розуміє силу свою. Клас. Здорово. Мені до вподоби. Добре, що ж, давайте залишимо нашу, наш черевик разом зі своєю картинкою. Можливо, хтось захоче перейти до другого, до третього варіанту, да? Тому що, можливо, десь не відкликається, можливо, десь не моє. Да? От не моє. Я послухала, це не моє. Тепер до нас виходить дельфін. І знаєте що, давайте ми одразу і у дельфіна потягнемо оракул. Це мудрость золотого шляху. Ну, чому ні, да? Так, чудово. Ну, просто неймовірно гарна, ем, гарний оракул. Дивіться, говорить природа. Природа говорить про що? Про те, що незабаром вас чекають найкращі часи, навіть, я би сказала, не тільки в лютому місяці, але і далі. Тому що тут є людина наповнена, яка довіряє сама собі, яка от просто відчуває сама себе, яка може підняти сама себе. І, ну, зрозуміло, якщо вона сильна, потужна, то вона буде це і назовні давати. Тут ви вже набрали сил, тут саме період такий, бачите, період зелені, період світіння, тому тут скоріше навіть не світіння, тому що тут йдуть зелені листочки, які говорять, що вже набрали міцності, сонечка набрали. Ну що ж, давайте подивимось, мій любимий оракул шаманський. І побачимо, що принесе нам до кінця лютого життя, ваше життя, ті, хто вибрав позицію номер два. Позицію номер два.
Ну що ж, ми маємо рухати вперед. Ми маємо рухати вперед <laughs> себе, землю, сідати за кермо і починати їхати, починати свою підприємницьку діяльність, чітко тримати кордони, чітко тримати свої межі, чітко тримати емоції. Ось, ось так потужно ми маємо, аби не зіскочити, звісно. Давайте подивимось, що ж там. Ой-ой, а що це воно перевернуто? Так, в нас чекає танок з бубнами. <laughs> Ну, потанцюємо, що ж, що ж тут уже? Бубни, значить, бубни. Давайте так я поставлю. Бубни, значить, бубни. Да? Довго сидимо, чекаємо. Чекаємо, коли прийде час для реалізації певного процесу. Що це за процес? Там, де ви маєте отримати задоволення. Це, я вам говорила, що найближчим часом у вас починається новий період життя. Там, де ви можете отримати те, що заслужили. І ви просто, ви знаєте, про що йде мова, і це реалізується, вже почне реалізуватися до кінця лютого. Хорошо, що в нас з грошми? Так, є можливість заробити, хоча нам страшно. Страшно, але всі страхи уходять. Ви вибираєте самі, ну, самі правильні шляхи. От я говорю, от просто можу похвалити з задоволенням, похвалити. Давайте ще. З задоволенням похвалити. Угу, супер. Дивіться, йде певний, от навіть зараз, поки ви сумніваєтесь собі, поки ви трете руки там або робите зайві, можливо, рухи, тому що, да, однозначно я можу про це сказати, що ви багато думаєте над тим, чого іноді думати не треба. Вот, і тут йде якось, знаєте, вчать при новому розкладі, який вам випадає в житті, вас вчать тут жити по-новому. Саме відкинути старий тип мислення, старе, старе, ух, давайте, ну, щось захотіла я, не знаю, руки самі потягнулися. Давайте подивимося, що вони хочуть нам сказати. Угу.
десять мечей, сім мечей і рицар Пентаклі. Ну, і прекрасно. Дивіться, тобто не створюйте собі темні ночі, там, де може щось статися страшне. У мене просто випала думка, тому щось може статися страшне. Припиняйте, творіть свою, своє найкраще життя, творіть своє благополуччя, а не шукайте, ем, чим би, щоб в майбутнє засунути, ну, такого. Да? Ну, це, в принципі, стереотипно ми так мислимо, колись нас так вчили. Що у нас з коханням? Припиняйте, давайте жити гарно. Що у нас з коханням? У нас з коханням, поки ви сидите в ізоляції, в певній ізоляції, да, і, можливо, вже б і бажала душа кохання, да, поки ми собі це не дозволяємо. <coughs> Тим не менше, тим не менше, і тут без змін, я не бачу якихось змін, щоб там могла вас порадувати тим, що у вас буде кохання, зітхання. Ви собі ціну знаєте. Єдине, що треба припиняти сидіти в певній ізоляції і все ж таки дістати питання, ну, до себе, почати запитувати себе, для чого ви це робите, що вам заважає бути щасливою, тому що настільки ви людина продумана, конструктивна, що навіть вам прийдеться руйнувати, да, ваші стереотипи, ваше таке планування, або навпаки зайнятися плануванням і не морочить голову, іменно плануванням на майбутнє, то і тут так само. Да? А тут виходить, що я ніби недостойна, недостойна, я не допригаю, це неможливо, хлопці в армії, там ще щось, ще, ще якісь, там всі дівчата хочуть гроші або ще щось. Ось такі стереотипи просто треба геть викинути. Давайте, яка порада для вас? А порада, звичайна. Дивіться, як гарно, я не знаю, я так люблю ці карти, вони просто сумасшедші. Треба просто розуміти, що я така, як я є. І десь є людина, яку я можу притягнути до себе з такими якостями характера, які є в мене. Не замикайте себе, будьте відвертими. Я не говорю, щоб ви одразу вступали в відносини. Тим не менше, будьте відвертими. Подивіться при зустрічі із людиною, що вас, да, що вас, яка ви цікава, чи який ви цікавий, що у вас, ну, таке модне слово, тригерить, да, але От як себе веде партнер, чому він так веде, що ви показуєте, яка це риса характеру. Да? Просто, просто самі себе вивчайте. Це ж не означає, що ви маєте вже одружуватися і одразу мати триста п'ятдесят дітей. І коли ви побачите свої тіньові, вам просто навіть стане цікаво жити. І ось тоді наступить новий період. Ось така вам просто порада для того, щоб ми вийшли в лютому місяці вже з підготовкою до кохання, зітхання. Ось так. Давайте подивимося, що говорять нам оракули. До кінця лютого ми маємо від... почистити себе, да? Почистити, стати чистенькими, пропустити через себе молитви, пропустити через себе світло, принести таке, знаєте, стати, стати легкою і дарувати цю лег... легким, легкою і дарувати цю легкість. Да? Подивіться, воно все таке бускове, рожеве, таке ніжне, і ось саме так треба до себе відноситись. Не так, як ви вважаєте, що мене не бачать, да? А просто розцвітайте самі для себе. Живіть. Хай там є кавалер, немає кавалера, а жити, коли ви будете жити, да? Він прийде тридцять третім трамваєм, <laughs> я не знаю, тридцять третім автобусом, але він прийде, якщо, ну, напевно, на те буде ласка Божа. Але ніхто не сказав, що не можна комунікувати, да? Не замикайте себе. Чудово, друзі! Дякую вам. Да? Довіряйте собі, ще раз наголошу, і ваша позиція, яка говорить, що у вас тільки все найкраще, все починається. Ви багато над цим працювали, ви заслужили. А тепер можна трошки і бути м'ягеньким, розклеїтися. Тому ми переходимо до третього. Подивіться, який глобус. Давайте ми його порухаємо для того, щоб в нас почала тут рухатися енергія. Клас. Давайте я трохи відсуну подалі. І в нас глобус. Ну що ж, мені сподобалась ідейка стосовно, щоб вибрати одразу карту із мудрості золотого шляху. І в нас тут інтуїція. Ну що ж, можемо поговорити про це. Не все в житті може піддаватися логіки, і іноді нам треба включати своє серце, іноді варто включати своє серце, закрити очі і уявити собі, що там, наприклад, якесь питання, да, і що насправді я відчуваю від цього, що мені бажається насправді моїй душеньки. А якби у вас були тисячі можливостей, якою б можливістю ви скористалися, або що б ви робили при, при такому відкритому просторі можливостей, що б ви робили ви особисто? І ви знаєте, Якщо ваша інтуїція каже, йди на природу, ой, я постійно рухаю, да? Якщо ви йди на природу, йдіть на природу, посидьте там в тиші. Якщо вам говорять, іди в храм, ідіть в храм. Якщо вам говорять помедитувати або просто помовчати, або поспівати, або ще щось, поспівайте. І буквально незабаром прийде та інформація, яку необхідно вам получити, і те, що скаже ваша інтуїція. Довіряйте їй. Вона є нашим, напевно, істинним таким джерелом наших знань, тільки ми погано до нього прислухаємося, або взагалі не прислухаємося, або забуваємо, що в нас є така чудова душа, яка говорить нам через інтуїцію. Ну що ж, що нам принесе до кінця лютого? Що нам принесе? А у нас іде обнулення. Ну що ж, друзі, можу сказати, що не дивлячись на те, що дехто готується до самого поганого, то мій інтуїт, той, хто вибрав та красуня, чи, е, ну, взагалі, дружочок, який м, вибрав третю позицію, то можу сказати, що він точно знає, що все буде добре. Що приносить обнулення? Ну, от справді тут такий серйозний період, в якому, да, є логіка, да, є професійність, да, є майстерність, да, є потуга, є сила, є енергія, все є. Але немає от такої душі. І тут реально людина розуміє, да, а що буде далі? Я хочу, щоб була іскорка, душевна іскорка у цьому всьому. Ну, чудово. Все, що, по-перше, все складається на найкращому. Подивіться, в мене на столі зараз лежать сім карт. Із сіми карт в мене тільки одна не старший аркан. Уявляєте, який у вас іде потужний, прекрасний період в житті. Тому е, довіряємо наші, припиняйте будувати якісь логічні, е, логічні магістралі, <laughs> да, логічні якісь структурні будівлі, а, а починайте повертатися до себе і довіряти Богу, довіряти простору, довіряти людям, довіряти самі собі. І знайте, що все це ви заслужили по закону Божому, тому що йде останнім карта правосуддя, яка говорить, ти все це, дітка, заробила, ти все це зробила сама, і ти величезний молодець. Якщо вам зараз трохи неспокійно або ще щось, та забійте, ляжте на підлогу і поржіть, обніміть дитину або просто візьміть і по-глупенькому і почніть сміятися. От від душі. Просто брать і сміятися. Клас. Кохання. Так, ну кохання тут йде у нас чудово. Угу. Ну, очікувати щось таке надзвичайне не прийдеться. І, знаю, я можу тільки сказати, знаєте, що пройде і це, все перемелиться, все перекрутиться. А що не так, да? Чому дівчина сидить в темноті? Ну, тому що йдуть зміни, да, і якщо ми будуємо з вами, ну, намалюємо колесико, пам'ятаєте, як я робила минулий раз, колесо життя, то йдуть зміни в кар'єрі, йдуть зміни, в перебудова йде цілого життя, то і тут зрозуміло, що мають понести за собою певний ресурс, да, відтягнути нам маю. Дайте, дайте, дайте. Ну, тут більше йде хвилювання про те, що е, чи влаштує це другу половинку, те, що в мене там буде все по-іншому. Карти говорять, що припиняй все, що не робиться, то до кращого. Можливо, да, не стільки будеш приділяти уваги ем, в світу, там, де є кохана людина, тим не менше, це все призведе все одно до десятки кубків, там, де є сім'я, там, де ти довольна, там, де ти маєш право мріяти, там, де все складається. Да? Вона навіть не встидається бути нагою. Чому? Тому що, ну, от вона дитё природи, їй дозволено це, вона відчуває себе, вона довіряє собі, вона довіряє всім. Щось я склала так швиденько все. Можливо, третій варіант ще б бажав, да? Ще щось почути. А давайте я от візьму. Дивіться, яка карта. Ви заслужили на те, щоб жити так, як ви бажали. І якщо ви відчуваєте якісь хвилювання, то це не означає, що має статися щось погане. Це означає, що ви маєте прислухатись до себе. Ваша душа вібрірує і бажає вам розказати щось найкраще. Тому відкидаємо ось ці хвилювання непотрібні і починаємо діяти. І ваше бажання, дивіться, ну це так прекрасно, і ваше бажання здійсняться. Ось так, знаєте, як прям як програмка на удачу.
Здорово. І карта правосуддя. І інтуїція. І оракул зараз каже, що тримай свої межі, тримай своє царство, тримай свою святість, бережи, довіряй, процвітай, підживлюй і, і балдійте, <laughs> і кайфуй від цього, і радій цьому. Подивіться, тут є чітко виставлена я, да, і моя, моє життя – це я, це я, це моя душа і мій дух. Я підживлюю це. Можете, ну, приймати живільні ванни, можете піти до джерела і набрати води. До повнолуння, да, спокійно собі можете купатися в такій, зробити собі казкову воду. Ось, подивіться, як все гармоніє, як все красиво вам передає інформацію. І те, що я мала сказати поміж стрічок, це теж залишається ваше. Можете довіряти собі і зчитувати ровно так, як ви вважаєте за потрібним. Чекаю ваші коментарі. Ну а ми йдемо далі, друзі.